Завершились новорічно-різдвяні свята, а подарунки ще й досі знаходять своїх власників. Міський голова разом із депутатами міської ради завітали до Бердичівського союзу інвалідів міста та району й привезли у дарунок кімнатне взуття. Василь Мазур подякував голові союзу Ніні Ковальчук за роботу, що вони проводять із людьми, які мають фізичні обмеження. Подарунки, каже міський голова, це лише маленька дяка за це. Наступними, хто отримали чергову партію взуття, були члени товариства глухих. Їх, говорять депутати, вони теж намагаються не оминати увагою. Та найбільше представники влади люблять приходити у гості до утосівців. Люди, які мають поганий зір або взагалі не бачать, зустрічають посадовців завжди з великою шаною. Так було і цього разу. Приємно, каже голова Бердичівського товариства сліпих Ніла Філімончук, що їх не забувають ні підприємці міста, ні міська влада. Нова пара взуття, говорить жінка, завжди знадобиться її підопічним у повсякденному житті. Подібні презенти вже дарувалися людям із вадами здоров'я. Тож і керівництво міста, і народні обранці запевняють, така традиція існуватиме й надалі.